двадцять восьмого квітня село Насташка зустрічало учасників третього відкритого турніру Рокитнянської селищної територіальної громади з шахів та шашок серед дорослих та серед юнаків і дівчат, присвяченого пам'яті загиблих воїнів у війні за незалежність і свободу України. Естафета пам'яті. Організаторами заходу, що відбувся у приміщенні місцевого будинку культури, виступили відділ культури, молоді і спорту Рокитнянської селищної ради, Старостинський округ номер сім, Насташівський будинок культури, Насташівський ліцей і шахово-шашковий клуб молодіжної громадської організації «Спортивний клуб «Інтеграл». На заході були присутні рідні та близькі загиблих героїв з села Насташка, шанувальники інтелектуальних видів спорту з Таращанської, Миронівської, Кагарлицької і Рокитнянської громад, учні і педагогічний колектив Насташівського ліцею, громадськість села.
Сьогодні дуже важливий захід, який проводиться вже не вперше в районі пам'яті воїнів загиблих. Сьогодні ми хочемо провести і ярмарку на допомогу Збройним силам України. Сьогодні ми хочемо провести і благодійний концерт. Я прошу вас вшанувати хвилиною мовчання наших воїнів, наших воїнів-односельчан, які склали своє життя за мир, за незалежність і цілісність нашої держави. Вшанувати хвилиною мовчання всіх воїнів, які склали своє життя, не тільки наших односельчан. Дякую. Зараз до слова запрошую заступника голови селищної ради Рокитнянської Конопчука Олександра Григоровича.
Слава Україні! Історія – це людська пам'ять, яка передається із покоління в покоління, яка пишеться чорнилом і кров'ю, сльозами і потом, вогнем і мечем. Сьогодні ми з вами напишемо чергову сторінку нашої історії.
Без перебільшення скажу, що кожен, хто присутній тут, хто не присутній, але підтримує Збройні Сили України, він носить свій вклад і пише історію. Хтось донатить, хтось сидить за партою і навчається, хтось на передній лінії оборони, хтось волонтерить. Тому саме сьогодні, звертаючись до вас і від вашого імені, і від імені депутатського корпусу, Рокитнянської селищної ради, голови, я хочу подякувати Збройним силам України за тихі ночі, за мирні ранки, за кожного вбитого найманця, який прийшов на українську землю, за крейсер «Москва», за острів Зміїний. Незважаючи на все, ми з вами продовжуємо жити. Ми дивимося, як тримаються наші міста – Харків, Суми, Одеса, Шостка. Без перебільшення скажу, що ворог лютіє, знаючи, що ми обов'язково переможемо в цій війні. Те, що зроблено з Трипільською ТЕЦ, не входить в ніяке порівняння. Нас хочуть поставити на коліна, нас хочуть знищити, але це не вдасться. Тому що ми сильні, ми непереможні, ми єдині, як ніколи. Дякую ще раз кожному з вас. Дякую сьогоднішнім учасникам турніру, які ще раз демонструють нашу єдність, демонструють нашу пам'ять. І ми всі зобов'язані пам'ятати і робити все для того, щоб наші Збройні Сили отримали перемогу. Слава Україні і дякую всім!
Пам'ять – таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Пам'ятники як символ про тих, хто пройшов війну, хто віддав своє життя за рідну землю.
Найвищою нагородою тим, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять.
Під прапором стояли, під прапором і спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за України волю їх убили. В шалений жар тривожних днів, в той час, як небо димом затягнулось, як змерзлі руки прагнули вогню, умилась кров'ю кат і його свита, споївши нею всю свою сім'ю.
Історія нікого не забуде. В історії для всіх є сторінки. Про тих, хто мужність мав служити людям, ми пам'ять закарбуємо віки.
Гірко, образливо, важко на душі, йдуть від нас кращі з кращих, нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. І одне лише може пом'якшити гіркоту втрат – це наша пам'ять, це розуміння того, що жертва не була марною. Вони загинули в ім'я життя інших, в ім'я спокою і миру в Україні.
Матусю, поглянь в синє небо, це ж очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся, це моє, як у батька волосся.
Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою.
Ми сьогодні низько схиляємо голови перед стійкостю матерів, які втратили своїх синів на війні за єдність і цілісність України. Для нас завжди буде прикладом життя ваших синів. Низький вам уклін і велике спасибі, що виховали патріотів.
Він упав раненько, тільки день зайнявся, чула, як тихенько з ненею прощався, хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Я йому вінками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув, та й за Україну. Пригорнися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати, ненька, як голубка, рано посивіла, у серцях забута
Зараз, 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 чекай.
хрестики могила. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині.
Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, маві ночі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині, всім героям слава, слава Україні!
Цього дня також відбулися благодійний ярмарок та концерт, організовані з метою збору коштів на потреби Збройних сил України.
Сьогодні на ярмарок я принесла свої вироби з такою метою, щоб їх продати і ці кошти відправити хлопцям, нашим захисникам, на ремонт автомобіля. А цілу зиму шила на госпіталь нашим хлопцям речі, які в магазині не купиш, тому що вони на липучках. Спасибі, люди допомагали, хто чим міг, хто матерію присил, привозив, приносив, і нитки, і кошти на світло заплатить. Так що у нас село дуже дружне і не встигла виставити, як уже і прийшли купити мої вироби. От такі от шість серветок. От такі от шість серветок. І такі шість серветок. Вони двохсторонні, легко будуть пратися через те, що натуральна є матерія, натуральна. Я думаю, комусь зігріють душу.
У ході патріотичного заходу спільними зусиллями громади, фермерськими господарствами, громадськими організаціями було зібрано сімдесят вісім тисяч гривень на потреби українських військових.